Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Тобі, Боже провидіння, ввіряємо сьогодні всіх покійних, які страждають у чистилищі. Молимось Тобі, Боже, за рідних, батьків, братів і сестер, друзів і знайомих. Молимося за тих, хто загинув, захищаючи нашу Батьківщину, за тих, хто залишив цей світ, не готовим зустріти Тебе, за тих, хто гине внаслідок воєн, голоду, хвороб, нещасних випадків, переслідувань. Молимося за недавно померлих і тих, хто помре незабаром. Триєдиний Боже, прости їм усіх їхні гріхи, вияви милосердя, приведи їх до радості спілкування з Тобою та всіми святими у небі. Тобі, Боже провидіння, також доручаємо себе, наших близьких і всі наміри, складені для цієї молитви. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди нас усіх до небесної радості. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.